Друзі, перші про головне. Поїхали російські окупанти, які лазили по газових трубах, потрапили у засідку. вісімдесят відсотків знищено. Мирослава Гая. Українські десантники знищили велику групу диверсантів. Командування однієї з десантно-штурмових бригад вміло застосувало заздалегідь отримані розвіддані про плани противника використати підземні комунікації маргінального гарнізону «Прогреса» для диверсійно-розвідувальної діяльності у Суджанському районі. Ворог намагався діяти за сценарієм Авдіївської операції, використовуючи інженерні споруди для проникнення на підконтрольну Зе Ес У територію. Проте наші десантники вміло випередили окупантів. Вміло організована засідка дозволила дочекатися виходу противника з тунелю та його скупчення біля виходу. У вирішальний момент і вихід із труби був завалений, унеможлививши евакуацію ворожої групи. Далі знищення. Деякі окупанти підняли білий прапор, здавалися, капітулювали. Ліквідовано близько вісімдесяти відсотків основного противника. Пишуть, що окупанти будуть вивозити тіла камазами загиблих понад триста. Об'єктивний контроль та радіоперехоплення підтверджують паніку серед особового складу ворога. Загарбники скаржаться, що їх кинули та вірну смерть. Коли війна завершиться, нам не доведеться вигадувати сценарії для кіно, буде потрібно просто описати реальні події. Голлівуд тихо відпочиватиме на узбіччі. Журналіст і головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов заявив, що військова країна-агресора Росії у Курській області використовували трубу газопроводу для атаки на позиції Сил оборони України і просочилися в район міста Суджа. Ситуація на напрямку продовжує погіршуватися, написав Бутусов у Фейсбук в суботу, восьмого березня. За його словами, окупанти завдають ударів по всьому фронту на Курщині. Безперервно російські та північно-корейські війська значно переважають у силах Зе Ес У, які демонструють екстраординарний героїзм та стійкість. Також Росія взяла під щільний вогонь контроль шляхи сполучення українських військових. Тепер тримати позиції у Курській області найважче з усіх інших ділянках фронту, заявив Бутусов. Він розповів, що сьогодні Зе Ес У виявили просування російської піхоти через трубу газопроводу і взяли під посилене спостереження здійснювати ліквідацію окупантів. Подальше утримання санітарної зони на Курщині не виправдано з тактичної точки зору. Політичні мотиви усім зрозумілі, але не має бути і суто військова логіка. Успішні операції зараз перетворилися на суцільний героїзм, написав журналіст. Він вважає, що Україна втратила вигідне положення в Курській області. Одне як і тактичне, так і оперативне. Потрібні рішення і потрібне негайне створення єдиного центру управління та організації бойових дій Б П Л А та РЕБ в ОТУ Сіверськ, яким має командувати компетентний командир одної з діючих боєздатних частин Б П Л А, як це зробили на Покровську в ОТУ Донецька, написав Бутусов. Росіяни досягли переваг у Курській області завдяки новому протоку північно-корейських солдатів і добре навченим підрозділам безпілотників, які наступають під прикриттям жорсткого артилерійського вогню і повітряних бомбардувань. Про це розповіли виданню The New York Times українські військові. Це правда, ми не можемо їх зупинити, вони просто змітають нас, наступаючи групами по п'ятдесят північнокорейців у той же час у нас і на позиціях лише шість осіб, сказав виданню командир українського підрозділу зв'язку Олексій. Як зазначає New York Times, якщо українські війська в Курській області будуть відрізані або змушені відступити, це буде значною поразкою для Києва. Вторгнення в Курську область не тільки стало фірмовою операцією, яка підняла бойовий дух і поставила в незручне становище Володимира Путіна, але також утримання території Росії дало Україні потенційний козир у будь-яких мирних переговорах. А виведення війська може послабити її позиції в той момент, коли президент Трамп намагається форсувати переговори щодо врегулювання питання видання. Зазначається, що росіяни відвоювали близько двох третин території, втраченої в Курській області, але ціною жахливих втрат, за оцінками української, південно-корейської та західної розвідки, у боях загинуло не менше чотири тисячі військовослужбовців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.